Вітаю вас, незламні українці! Сьогодні ми відзначаємо День Соборності України. Це свято було започатковано у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році на Софіївській площі у місті Києва. І щороку ми об'єднуємося, тримаючись за руки, для того, щоб наша Україна не ділилась на регіони, а для того, щоб вона була цілою і єдиною.
Палає вогонь в серці, пісня містами лється, підіймись. Там, де сотні людей разом всі сонце між хмари б'ється, там, де калина за лісами, горами, де батьківщина моя, єдина, єдина, єдина моя Україна, єдина, єдина, я серцем.